Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Поговоримо зараз про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією має вийти Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу і стратегій. Про що, власне, будемо говорити? Будемо говорити про призов, мобілізацію, про економічне бронювання. І ось мені повідомляють, що Ігор Чаленко, повторю ще раз, політолог і голова Центру аналізу і стратегій, є на прямому зв'язку зі студією. Пане Ігорю, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож про призов, мобілізацію та економічне бронювання. Народні депутати обговорюють можливість зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти-двадцяти років. Профільний комітет, проте, ще не розглядав це питання на засіданнях. Про це розповів нардеп і секретар комітету із питань національної безпеки, оборони і розвідки і військовослужбовець Роман Костенко. Сказав він, що в усьому світі немає такого, що військовозобов'язані із вісімнадцяти років не призиваються, і що його колеги із американського конгресу дивуються, тому що в Україні особи до двадцяти п'яти років не підлягають призову, хоча людей для захисту держави не вистачає. Хочу у вас спитати, а які ваші прогнози? Розуміємо, звісно, що питання болюче і дратівливе для суспільства, тим не менше, які ваші прогнози, як поводитимуться нардепи? Гратимуть у популізм і тягнутимуть до завершення війни із ухваленням, із розглядом цього питання? Чи все-таки вдадуться до непопулярних, але, ну, напевно, таки потрібних рішень?
Ну, насправді я б не грався з темою зниження е, віку, о, за яким буде відбуватися мобілізація. Е, тому що, знову ж таки, я нагадаю, що з останніми змінами до закону про мобілізацію, які були проголосовані е, в квітні місяці, у нас було замінено строкову службу на е, базову е, військову підготовку, де громадяни мають можливість з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років її в зручний для себе час пройти, отримати необхідні навички. І, відповідно, вже з двадцяти п'яти років, а нагадаю, що буквально нещодавно у нас мобілізовували з двадцяти семи років, тобто і так уже понижено насправді вік. Тому в цій ситуації всі чомусь забувають, що у нас в добровольному порядку і так вісімнадцятирічні і плюс можуть іти служити. І у нас зараз, наприклад, бачимо рішення Кабінету міністрів, яке дозволяє в обхід Т Ц К бригадам залучати до себе добровольців. Також на рівні декількох бригад доволі, доволі успішно працює тема рекрутингу. Тому тут я, якщо і є бажання залучати більш молодих, то це саме треба робити з точки зору подальшої інформаційно-пропагандистської роботи, якраз через рекрутинг, а не зменшувати вік, який дозволить, ну, банально продовжувати частково і не підтримувані суспільством такі дії, як по типу бусифікації. Тобто ми зараз маємо йти більше шляхом верифікації тих даних, які отримуються за рахунок цифрових методів, той же Резерв Плюс. У нас насправді величезна кількість громадян, які мають, ну, перебувають в конкретному віці двадцять п'ять плюс, але мають певні способи уникати мобілізації. Очевидно, що тут потрібно працювати і паралельно з тим, звичайно, боротися із безпосередньо тими корупційними проявами, які є зараз в Т Ц К, для того, щоб суспільство надало додаткової легітимності тим діям стосовно мобілізації, які будуть іти. А, ну і плюс ми навіть бачимо заяву екс нашого відповідно головкома пана Залужного, який прямо дійсно каже, я його тут підтримую, що до двадцяти п'яти років все ж таки не варто всіх примусово мобілізовувати, тому що це питання дійсно майбутнього нашої держави. А війна вкрай, вкрай жорстка. Зрозуміло, що мобілізація п'ятдесяти-п'ятдесятип'ятирічних – це теж не вихід, є питання здоров'я, але треба шукати баланс, і якщо дійсно хочемо залучати молодих, то це треба робити якраз в добровольному порядку.
Тут, до речі, ще одна новина, яка стосується мобілізації. Кабмін скоротив строки явки резервістів і військовозобов'язаних за викликом повісткою через пошту до Т Ц К із чотирнадцяти до семи-десяти діб. А що це дасть, поясніть, будь ласка. Люди одразу отримають повістку поштою і побіжать до військкоматів?
Це, по суті, та, зменшується просто цей часовий лаг для того, щоб люди дійсно оперативніше приходили. Питання в іншому, розумієте, у нас же зараз, якщо ця повістка поштою, яка приходить, і, відповідно, як тільки вона дійшла, навіть якщо ви її не взяли, вам її не вручили, але вона вважається врученою. А тут є, звичайно, нюанси, але, тим не менш, це просто створює, ну, з однієї сторони, додаткове навантаження на Т Ц К, але з іншої оптимізує сьогодні притік людей, які мають прийти, оновити свої дані, тому що в основному всі повістки якраз стосуються уточнення даних.
І плюс, до речі, ж і пан Костенко, здається, народний депутат, недавно навіть заявляв, що попри збільшення притоку якраз новомобілізованих рекрутів, але останнім місяцями, на жаль, цей показник почав знову знижуватись. Ну, але це все ж таки треба зараз дивитися і з точки зору ефективності і бюрократичної машини, і багато інших питань. Але, тим не менш, зрозуміло, що влада зараз буде робити все, аби збільшувати можливості наших сил оборони України. Ми бачимо, що на фронті, ну, на жаль, ситуація вкрай складна, але вона в тому числі є через те, що, ну, на жаль, немає достатньої кількості людей, які можуть сьогодні замінити тих, хто стоїть і по півтора, і по два роки безпосередньо на передку. Тому і держава приймає відповідні рішення.
Угу. А також поговоримо зараз про економічне бронювання. Ми пам'ятаємо, давно точиться суперечка із цього приводу. От напередодні нардеп Железняк, посилаючись на заступника міністра економіки Віталія Кіндратєва, заявив, що рішення про запровадження економічного бронювання ухвалене. Рішення прийнято, зараз розглядають кілька моделей, три чекають рішення політичного керівництва, передав він слова заступника міністра економіки. Додав також, планується перехід від критичності підприємства до критичності працівника, начебто на рік, але із щомісячним підтвердженням зарплати. Давайте ще раз поміркуємо про те, а чому, чому економічне бронювання стало такою, таким проблемним питанням в Україні.
Тому що сьогодні це питання ледь не ділить навпіл українське суспільство. З однієї сторони є бізнес, який розуміє, що, причому легальний бізнес, розуміє, що вони є ціллю номер один для Т Ц К, які представники приходять зі списками і, значить, десь двадцять відсотків працівників забрали, десь тридцять відсотків працівників. А тих працівників, яких забрали, часто вони є вузькоспеціалізованими, їх треба навчати по там два-три роки, може і більше, в залежності від підприємства. І дуже часто і компанії, підприємства просто змушені десь звужувати свою діяльність, десь взагалі відмовлятися від подальшої роботи, є і таке. І ми ж розуміємо, що насправді кожна копійка податків у нас безпосередньо йде на фінансування сфери безпеки і оборони. Тобто, чим більше буде у нас таких непрацюючих підприємств, тим важче буде фінансувати безпосередньо Сили оборони України. Тому треба шукати баланс. Але, звичайно, суспільний фактор, коли Люди починають казати, що а як це так виходить, воюють бідні, а багаті, у яких там зарплата вище певного показника, можуть і далі собі без проблем працювати. Тобто у нас немає сьогодні певної консолідації в темі взаємодії фронту і тилу. Ми не відчуваємо до кінця цього зв'язку, і тому дійсно відбуваються різні протиріччя. Ну і знову ж таки, подивіться, середній рівень зарплати сьогодні в Україні, згідно з даними Держстату, близько там двадцять тисяч дев'ятсот гривень. Те, що буде пропонуватися, ми розуміємо, що ну, виходить, на тисяч десять вище має бути зарплата, навіть і більше, щоб людина і далі там відповідно працювала. Тобто це дійсно це для більшості населення є певним елементом несправедливості. Ну, але все рівно ми будемо далі дивитися. І знову ж таки, в цій ситуації ми теж маємо пам'ятати, що вже сьогодні близько мільйона осіб вже є заброньованими. Ще за нинішніми умовами тисяч двісті ще можна забронювати. Тому, в принципі, то бронювання працює, його теж можна назвати економічним бронюванням. Тому те, що буде вводитись, це, по суті, буде вже еволюцією нинішнього, нинішніх умов, які у нас зафіксовані в постанові Кабінету Міністрів.
Слухайте, а оця історія, ця ідея переходу від критичності підприємства до критичності працівника, ну вона нібито зрозуміла, бо, можливо, людина там, не знаю, підмета, підмітає щось на цьому підприємстві критичному, або, можливо, ще щось робить. З великою повагою до всіх професій, направду, але а, це ж означатиме тепер, що знову треба все перевірити, знову треба всі нові документи зібрати, знову треба зрозуміти, а якщо станеться перехід на цю систему, а власне, кого можна призвати із тих критичних підприємств, працівників критичної інфраструктури. Це значить, що все спочатку?
Це дійсно, це створює дійсно додаткове навантаження і безпосередньо і на сам бізнес, і на органи влади. Але, тим не менш, я не думаю, що все спочатку, це все ж таки буде додаткова опція із того, що вже сьогодні запроваджено. Нагадаю, що зараз навіть розширено можливість бронювання, якщо раніше видавали десь на півроку бронювання, зараз на рік вже це працює для критичних галузей. Але ж знову ж таки, от питання із щомісячним підтвердженням заробітної плати. Яким чином це буде організовано? Якщо воно буде організовано в автоматичному режимі через, наприклад, ту саму Дію, ну, великих проблем я не бачу. Тому що, наприклад, питання навіть Надання бронювання через Дію зараз відбувається, ну, дійсно в декілька кліків, і буквально там протягом доби ви отримуєте це бронювання. Тобто, якщо реєстри підтягують, питань немає. Якщо воно буде якимось чином затримано і повернуто до вкрай повільних процедур, то, звичайно, у бізнесу з'являться питання. Знаєте, важко зараз про це говорити, тому що, знову ж таки, після нібито прийняття політичного рішення немає все ж таки реальних умов, як воно буде виглядати. Зрозуміло, що до кінця року його приймуть, але тим не менш бізнес сьогодні так само знаходиться в тумані, як же йому відповідно зарезервувати, забронювати найбільш важливих для себе працівників.
Угу. А ще ж в Україні податки підвищують. Тема, на перший погляд, економічна, але тут багато політики, тому звернемося і до неї. Знову таки вже згадуваний сьогодні мною нардеп Ярослав Железняк сказав наступне. Профільний фінансовий комітет Верховної Ради підтримав законопроект про історичне збільшення податків. Що депутати до другого читання пропонують, залишили збільшення військового збору із півтора відсотка до п'яти відсотків, упровадження військового збору для ФОПів. Також вводиться додатковий податок на банки, збільшення мінімального податкового зобов'язання для земельних ділянок. І ще там є кілька нововведень. Знаєте, що мені, мене найбільше цікавить, що мені цікаво, чого так погано все прокомуніковано, хоча ніби говорять про це давно і про потребу підвищення податків, але якось криво все це робиться і дуже погано суспільством сприймається. Навіщо заднім числом, бо про це також говорять, що частина норм вступить заднім числом із першого жовтня, тобто люди отримають аванс, а потім отримують зарплату, і з цієї зарплати вирахують оці нові податки, які нібито ввелися з першого жовтня, хоча ведуться вони пізніше. От навіщо це заднім числом? І, власне, де загубився і чому загубився податок на розкіш?
Ну, по-перше, чому заднім числом? Що я, до речі, взагалі не підтримую, і це дійсно є порушенням нашого законодавства, що стосується податкової політики, так не можна робити. Ну, але тим не менш. Чому заднім числом? Тому що вже прийнято зміни до держбюджету двадцять четвертого року, і, відповідно, всі ці зміни податкові зараз, які ще обговорюються, відповідно, і тільки на рівні комітету підготовлені до другого читання, вони вже враховані в прийнятому, в прийнятих змінах до держбюджету двадцять четвертого року. Тому е, вже, знаєте, кошти не отримали, але вже їх перерозподілили. Е, Тим не менш, треба теж розуміти, що, в принципі, ці податкові зміни, які пропонуються, це лише п'ятнадцять відсотків від реальної потреби щодо збільшення фінансування сфери безпеки і оборони до кінця цього року. Тобто пішли, ну, дуже по малій частині. От, тобто, щоб аж занадто не дратувати безпосередньо суспільство. Ну і плюс є розуміння, що є певні також межі. Але от в цій ситуації, що стосується військового збору дійсно і зарплат, мало того, що їх будуть вираховувати там з авансів, але ж знову ж таки, дивіться, от у нас є, наприклад, вчителі, яким не піднімають заробітної плати. Але те, прийняттям відповідного рішення а, воно, ну, змінюється, змінюється а, в мінус на три з половиною відсотки а, фактично рівень а, їхнього доходу за місяць. Зрозуміло, що це питання піднімається на рівні уряду, що треба додатково компенсувати субвенціями це питання. Ну, але ж, можливо, не треба було е, взагалі пропонувати такі ідеї, що е, стимулюють зменшення фактичних заробітних плат. І що найбільш абсурдним є і е, питання і по військовослужбовцям. Тобто ми е, вводимо збільшений військовий збір, який в тому числі військовослужбовці, які там сидять на ставці, тепер у них буде менша заробітня плата. Розумієте? Ну, не заробітня у них плата йде, у них є там грошове забезпечення, ну, але тим не менше, вони теж його сплачують. І в такій і багато таких нюансів, дійсно, до яких, очевидно, і Верховній Раді, і Кабінету міністрів доведеться не раз повертатись для того, ну, щоб хоча б зберегти рівень доходу для, ну, таких соціально вразливих верств і соціально значущих верств, які знаходяться зараз на фінансуванні держави. Ну, але тим не менш, очевидно, що зміни, ці податкові зміни, вони дійсно будуть прийняті. Єдине, в чому тут проблема, все ж таки, щодо військового збору, ми будемо більше навантажувати зараз людей, які працюють легально, але знову ж таки ті, хто сидять в тіні, фактично, ну, як сиділи, так і будуть сидіти. Це можна було б вчинити інакше, наприклад, не підняттям військового збору, а підняттям, наприклад, на декілька відсотків податку на додану вартість, тоді б ми хоча б частково все-таки б змогли б зачепити тіньову економіку, щоб вона більше працювала безпосередньо на потреби безпеки і оборони, але ну поки що пішли дійсно шляхом підняття військового збору та інших податків.
Угу. Добре, полишимо на мить внутрішню ситуацію в Україні, Верховну Раду і Кабмін. Поговоримо про Нобелівську премію миру двадцять четвертого року. Номінували на неї двісті вісімдесят шість кандидатів. Букмекери вважають, що Володимир Зеленський є одним із фаворитів на нагородження. Агенція Reuters про це пише. Окрім Зеленського, до списку Нобелівського комітету увійшла низка доволі неоднозначних фігур. Серед них, зокрема, Папа Римський Франциск. Одним із фаворитів, кажуть, міг би бути Олексій Навальний, знаємо, російський опозиціонер, помер він в колонії в Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Ройтерс зазначає, Навальному премію присудити вже не можуть, оскільки її вручають, її не вручають посмертно. До числа фаворитів цього року також увійшли Агентство ООН у справах палестинських біженців, Міжнародний суд ООН і навіть генсек організації Антоніо Гутерріш, якого часто зараз звинувачують у бездіяльності у період війни в Україні та на Близькому Сході. У зв'язку із цим до мене вас запитання, на що перетворилася Нобелівська премія миру, ну і, власне, які шанси у президента України Володимира Зеленського її отримати?
Ну, зараз дійсно, якщо брати там організаційний комітет, ми розуміємо, що попри важливість цієї премії, ну, все рівно це певний такий закритий клуб, і дуже часто критерії відбору, ну, чесно кажучи, немає пояснень, чому дійсно один кандидат кращий за іншого. Але виходячи з тенденцій, <clears throat> можу припустити, що зараз більше от якраз шансів у організації ООН, що стосується Палестини, у того ж Гутерріша, ніж, наприклад, у Володимира Зеленського, президента країни-жертви, яка вже понад два з половиною роки б'ється за свою свободу, за своє екзистенційне право проти російського агресора. Але ситуація зараз йде саме таким руслом, що дуже багато таких суспільних процесів, вони перевертаються догори дригом. Тому я насправді я не очікую якихось позитивних для нас рішень. Ну, але тим не менш, звичайно, якби, якби все ж таки комітет організаційний надав цю премію безпосередньо президенту Зеленському, він би підтримав прагнення України до досягнення якнайшвидшого і справедливого миру, і підтримав би і українську формулу миру, і всі наші кроки, які направлені на те, щоб в європейській частині світу зупинити найбільшу з часів Другої світової війни війну. Тому будемо дивитись, але, звичайно, я не оптимістично дивлюся на майбутнє рішення Нобелівського комітету.
Ну, власне, будемо сподіватися, що коли війна завершиться і завершиться нашою перемогою, то Володимир Зеленський таку премію все-таки отримає, хоча шанси, які шанси має і зараз. Будемо уважно стежити за тим, як будуть оголошувати переможців в тій чи іншій номінації. Це світова подія, це точно, і ми не можемо повз неї пройти. Що ж, дуже вам дякую за коментарі, дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу і стратегії, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.